Дивіться сьогодні у випуску новин. Санта Україна відзначає 70-річчя. У Первомайську відновили роботу політичної громадської ради. Громадські активісти святкують разом з первомайцями. Напередодні Дня працівників легкої промисловості в Центрі культури та дозвілля імені Зарницької у Первомайську відбувся урочистий захід, присвячений 70-й річниці з дня створення приватного акціонерного товариства «Санта Україна». З роками підприємство стало все більше і сьогодні займає достойну нішу в легкій промисловості на європейському рівні.
Сьогодні ми володіємо майже 18 тисяч квадратних метрів підприємство має, на яких виробляється біля 200 тисяч швейних виробів на рівні світових стандартів. 90% цієї продукції експортується в країни Європи та Америки. Своє 70-річчя відзначаємо добрими результатами в роботі. Виручка від реалізації продукції у 2014 році зросла в порівнянні з 2013 на 41%. Заробітна плата склала і зросла на 42%. Темпи зростання збережені і в 2015 році.
За вагомі досягнення та з нагоди свята Євген Михайлович нагородив грамотами та подяками кращих працівників підприємства. Після чого присутнім влаштували показ моделей, створених на швейній фабриці. На урочистості прибули гості з обласної адміністрації, аби також долучитись до вітань.
Ми всі знаємо, що легка промисловість легка лише за своєю назвою. Тому від щирого серця я хочу побажати вашому підприємству наступні 70 років працювати так само енергійно, наполегливо, з новими здобутками і перемогами. А кожному з вас, кожній вашій родині, вашим близьким від щирого серця хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, благополуччя і найголовніше – миру.
Президент Української асоціації підприємств легкої промисловості теж привітала та відзначила кращих працівників. Вона зазначила, що підприємство в сьогоднішній складний час не тільки тримається на плаву, але й знаходить нові ринки збуту та шляхи покращення технології виробництва.
Сегодня, видя, какой высочайший уровень профессионализма ваших изделий, понятно, что фабрика имеет колоссальные профессиональных и оборудование, и технологий, а главное, красивые золотые руки людей, которые работают за станками, за машинами и выполняют такие Изделия и работают сегодня на всю Европу. Из 3000 предприятий почти в легкой промышленности Украины ваше предприятие занимает лидирующее место и занимает не только лидирующее место, а имеет огромнейшую конкуренцию вот на нашем европейском континенте и даже в Соединенных Штатах Америки. Поэтому я желаю вам всем добра, счастья, успехов в работе.
Продовжився захід показом вишивок національної тематики на сукнях. Автор колекції Оксана Пастушок. Святковий настрій присутнім створювали виступи талановитої молоді міста. Також надходили привітання й від інших підприємств та установ.
Мне нравится ваш патриотизм, потому что на сегодня главный патриотизм – это работать, это давать людям зарплату, давать возможность воспитывать детей, содержать семьи и платить налоги. Это то, что сегодня нужно для нашей страны. И это как раз то, что вы сегодня делаете, за это вас все благодарят. И этого же хочется вам пожелать на будущее. С праздником вас, с юбилеем!
По закінченню урочистої частини розпочався концерт спеціально запрошеного гостя Олега Вінника, популярність якого набирає обертів на пострадянському просторі та у Первомайську зокрема. 17 червня у стінах Первомайського міськвиконкому зібрались представники від різних політичних партій, які діють в місті. Вони зустрілись, аби вирішити питання відновлення діяльності політичної громадської ради. За словами секретаря міської ради, такий орган діяв у Первомайську ще у 2005 році та мав особливе ставлення з боку представників влади.
Мова йде про те, що положення про політичну раду, воно зареєстровано в місті Первомайську в міських партійних організацій. Ви її зареєстрували самі на своїх зборах. Все, ніяких юридичних актів, державних, локальних проти положення про цю політичну раду немає. Тобто ви самі її створили, ви самі і вправі її продовжити роботу, скоригувати цю роботу, а може навіть і закрити. Це ваше особисте право.
Положення було.
Да, положення є, але ж я вам ще раз розповідаю, що ніяким чином наша міська влада не втручається у вашу діяльність. Тобто ви вправі сьогодні обрати свої керівні органи, відновити, як то кажуть, цю політичну раду. Ну, ви вправі також і сказати, що ми скасовуємо це положення, яке ми самі і розробили. Щоб ви зрозуміли, що немає ніяких заперечень стосовно вашої діяльності, тобто чисто демократично. Наше завдання нашої Влади для того, щоб організувати вам цю зустріч, щоб ви могли поспілкуватися один одного, більше дізнатися про вашу роботу, якщо є якісь нагальні потреби. Може об'єднатися на коло тих нагальних проблем, які сьогодні вас всіх турбують. Можливо, це буде одна, дві, три, п'ять проблем. Тобто наша місія в цьому – вас організувати.
Присутнім на засіданні представили положення про формування та дію політичної громадської ради, а також пояснили, чому цей орган припинив свою діяльність.
Значит, у нас существовало поначалу 22 політичних партії, представителей. Це якщо по два, як там було записано, спочатку по два ходили, і це саме, то було 44 чоловіка. Всегда присутствовал міський голова. Вот. Ну, постепенно, постепенно, после Пшеничнюка Сычева, это на тормоза спустила, ну, Дромашко тем паче. Значит, все зависит, так сказать, мы должны работать непосредственно с секретарем Рады. Він это дело курирует, у него в подчинении відділ внутренней политики. Вот. И мы должны, координатор и відділ внутренней политики, в тесном взаимодействии работать.
Загалом представники політичних партій в місті підтримали рішення про відновлення діяльності громадської ради, але серед присутніх також були ті, які намагалися відтермінувати цей процес до кращих часів.
Мне кажется, нужно пока этот вопрос оставить до проведения выборов. После выборов, когда все сформируется, все, понимаете, образуется, придем к какому-то единому мнению, понимаете, и, пожалуйста, все собрать, понимаете, желающие. Вот на сегодняшний день мне нельзя, только по городу зарегистрировано 72 политические организации. Так что ж мы, 13 человек будем решать, понимаете, за 76.
Не дивлячись на протести з боку деяких членів засідання, політичних діячів підтримала громадськість. Адже, за словами первомайців, дуже добре для міста відновлення такого потужного органу, як політична громадська рада.
Мы прежде всего здесь граждане города, а потом уже политические партии. Но мэр четко понимает, и он должен знать обстановку, или секретарь городского совета, значит, перед подписанием бумаги, вынесением вопроса на сессию для обсуждения и так далее. И мне кажется, это очень важно.
Наостанок зустрічі одноголосно було затверджено новий склад громадської ради. Крім цього, було обрано координатора. Ним став Богатирьов Борис, який вже мав досвід у цій справі. Сподіваємося, що діятиме громадська рада не лише на папері, та невдовзі громадськість матиме змогу оцінити її роботу.
Не так давно у Первомайську з'явилася громадська організація РТБ. Окрім основної діяльності, спрямованої на розвиток та благоустрій рідного міста, РТБ організувала та провела чимало акцій та різноманітних заходів, практично до кожного свята. На День Святого Миколая члени організації завітали з подарунками до вихованців дитячого притулку.
Члены нашей организации совместными усилиями приобрели подарки и собрали необходимые деткам вещи.
Окрім подарунків, до притулку привезли театралізовану постановку, аби порадувати дітей перед Новим роком.
Мені понравилось, що приходять гості до нас, подарки дарять, що так інтересно.
Не забули й про тих, хто у той період хворів і перебував у дитячій лікарні. Члени РТБ привезли їм іграшки, солодощі, продукти харчування та засоби гігієни.
Вот мы решили сделать такой к Дню Святого Николая небольшой такой подарок. Я думаю, что наш пример послужит и для других неравнодушных граждан нашего города, для того, чтобы помочь таким детям.
Не залишили поза увагою самотніх літніх людей, які перебувають у будинку престарілих. У період новорічних свят РТБ організувала для стареньких благодійний концерт, запросивши до закладу колектив «Горлиця». Привезли і солодке частування.
Мы всегда помним о наших престарелых людях, всегда стараемся поддерживать их и помогать определенной посильной помощью.
Проводилися святкові акції і для членів РТБ. Напередодні Нового року усі, хто входить до громадської організації, стали учасниками новорічної лотереї. Її переможець отримав головний приз – мобільний телефон.
Спасибо большое РТБ, что она делает праздник именно для простых людей. Желаю, чтобы РТБ развивалась и приносила много-много хороших мгновений для всех жителей нашего города.
Учасники новорічного розіграшу призів отримали сувеніри та солодкі подарунки. А напередодні Дня Святого Валентина усі члени РТБ мали змогу отримати призи за виявлення своїх почуттів. На сайті організації було оголошено конкурс на краще освідчення в коханні. Переможницею стала Лариса Самбура, яка виграла романтичну вечерю на двох.
Неожиданно за первое место. Большое вам спасибо. Не ожидала. И спасибо РТБ.
Інші фіналістки у якості призу отримали абонемент на відвідування салону краси.
Очень приятно. Хочу поблагодарить организацию РТБ за данную возможность. Такой конкурс — это впервые у нас в городе. Очень приятно. Побольше бы таких организаций, таких конкурсов.
Організовувалися акції і до християнських свят. На Водохреща найактивніші члени РТБ взяли безпосередню участь в обряді купання та сміливо занурювалися у холодну воду.
Мы выступаем за здоровый образ жизни, за силу духа.
Усі, хто прийшов того дня на водохрещення, РТБ безкоштовно пригощала трав'яним чаєм, цукерками та печивом. А от до свята 8 березня РТБ вирішила відзначити жінок, які присвятили себе вчительській роботі, і організували святковий захід для педагогів 15-ї школи.
Это уже наша родная подшефная школа. Мы здесь уже неоднократно Проводили свои проекты, помогали школе.
Привітати вчителів вирішили концертом та подарунками. РТБ закупила для педагогів так необхідні їм канцелярські товари. Ну а наступна акція від РТБ стала подарунком для усіх талановитих первомайців. В березні РТБ організувала конкурс талантів, а в травні підбивала його підсумки. На День перемоги у міському парку було виставлено усі роботи в номінації «Образотворче та декоративно-вжиткове мистецтво». І городяни мали змогу віддати свій голос за того, хто сподобався найбільше. Переможницею в результаті стала Анна Жульківська, за що отримала головний приз – смартфон.
В первую очередь хочу поблагодарить организацию ГорТБ в том, что был такой прекрасный конкурс талантов. Заняла первое место, вот такой приз. Спасибо большое.
А от переможницею другої номінації, яку первомайці визначали в ході інтернет-голосування, стала Вікторія Рогаленко, яка теж одержала смартфон.
Спасибо большое этой организации за то, что она провела конкурс. И спасибо всем, кто за меня голосовал.
Останні учасники конкурсу талантів отримали шоколадки як заохочувальний приз, а деякі ще й грошові винагороди. Тільки за останні півроку громадська організація РТБ провела близько десятка різноманітних акцій. Крім того, постійно проводилися заходи з благоустрою міста та надавалася благодійна допомога. Організацією було ініційовано акцію по збору мотанок та дитячих поробок бійцям АТО.
Данная акция предусматривает, чтобы детки, те, кто ходит на какие-то кружки или, может быть, просто любит делать какие-то поделки, создавали мотанки, патриотическую символику, рисунки для поддержки наших солдат.
Допомагає РТБ і тим, хто вже вступив до громадської організації.
Всем членам нашей организации мы предоставляем бесплатную юридическую поддержку, и все члены нашей организации пользуются скидкой на проезд в общественном транспорте наших партнеров, обозначенным там специальным образом. Каждый человек может вступить в нашу организацию и воспользоваться такими, ну, как льготами.
Я надеюсь, что к нашей организации все больше и больше будет присоединяться активных граждан нашего города, что наши ряды будут пополняться. И совместными усилиями мы сможем добиваться все больше, больших и лучших результатов.
Офіс РТБ знаходиться в центрі міста по вулиці Грушевського, 19. Саме сюди запрошують усіх, хто хоче долучитися до громадської організації. Зв'язатися з РТБ можна і через сайт та на сторінках в соціальних мережах.